Перевірити.
Дуже просто. Прошу, будь ласка, Володимир Петрович, дайте мені списки класів.
Серйозно, будь ласка.
Так, другий клас, учнів двадцять п'ять. Першою у списку Андрієва, Андрієва Валерія. Чи є вона тут? А батьки її є? Добре. Десятий клас. За списком вісім учнів. Так, тут четверо хлопців і чотири дівчини. Ці... Цікаво, чи, чи прийшли сьогодні всі до школи? Один, одинадцятий клас, сім учнів. Всі на святі. Дивно, а я думав, що ви занадто дорослі, щоб ходити до школи кожного дня. Що ж, я радий, всі прийшли на свято. Е,